Дякую. Я думаю, що найближчу годину з'являться вже стейтменти Сполучених Штатів Америки, і ми дійсно довго очікували. Я знаю, що русські знов не дотримуються, але це розмова американської сторони і руської. Тобто всі вважали, що передусім американці повинні вийти зі стейтментом, а потім вже меседжі з будь-якої сторін. Але тим не менш зараз ми а, проговорювали з а, Рустемом Умєровим. Останні домовленості, буде два стейтмента по результатам домовленості між українською і американською стороною. А є окремий стейтмент американська-русський. Чому? Тому що вони трішки різняться. Ви зараз зрозумієте, чому, і зрозумієте позицію сторін. Передусім, <clears throat> про що ми домовились, що може бути тиша на морі і вільне судноплавство. Ви, в принципі, це знаєте. І окрім того, що коротко сформульовано в стейтменті, ви це прочитаєте. Ми, ми вдячні американській стороні за цей результат. І важливо, що, важливо, що ми проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. А ми цього, цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Ну, подивимося, як це буде виконуватися, про це окремо з вами поговоримо, про деталі. Портова інфраструктура тощо. Друге, а, друга, другий пункт – це не, не бити ударами по енергетичній системі, про, ну, про, по всій енергетиці, скажімо так, по мережі, по всій енергетиці країн, так, України та а, Росії. Так, і тут а, окремо американській стороні ми ще передали об'єкти, те, що я і говорив, що ми будемо окремо передавати лист з об'єктами, які ми вважаємо а, стратегічними об'єктами інфраструктури. Тому що а, ми з цим їхали також, ми хотіли, що окрім енергетики ми будемо а, проговорювати і будь-яку цивільну інфраструктуру. А, в стейтменті цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі, так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але, тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці. Це вже немало. Це другий пункт. Щодо третього пункту, це контроль і моніторинг. Ми домовилися з американською стороною, що можна залучати, окрім Америки, треті сторони, тобто а, Це непогано, наприклад, когось з Європи або, наприклад, Туреччину можна щодо ситуації на морі, так, може хтось з Близького Сходу щодо енергетики. Тобто це окремі технічні питання. Але третій пункт про те, що контроль важливий, моніторинг важливий, і можна залучати інші країни для моніторингу. Четвертий пункт, який запропонувала американська сторона, всі будуть працювати, щоб в результаті мати сталий мир. Тобто ми готові, ще раз ми говоримо, що ми готові швидко рухатись до безумовного припинення вогню, до, далі до наступних кроків щодо сталого справедливого миру. <clears throat> І це четвертий і п'ятий пункт. Чому і два стейтменти? Тому що п'ятий пункт – різниця між нашим документом з американською стороною і е, русско-американськими домовленостями. Значить, цього в адженді до зустрічі не було. Русські підняли питання, наскільки нам відомо, тобто, наскільки нам відомо, русські підняли питання щодо допомоги американської сторони русським щодо транспортування їх агропромислового сектору, їх агропродукції, тобто питання портів, тарифів тощо. Ми, ми а, на це не пішли, щоб це було в нашому загальному документі. Вважаємо, що це послаблення позицій і послаблення санкцій. На нашу думку, ми ще не знаємо деталей цього пункту, і ми не були присутніми на зустрічі, тому нічого не можу сказати. Але це не було в нашій адженді. Американська сторона підняла, Умєров зі мною зв'язувався, я сказав, що це не є обговоренням безумовного припинення вогню, навіть часткового припинення вогню в небі, на морі щодо зняття тих чи інших перепонів для русських щодо агропродукції. У нас був, було питання повернення дітей, ви пам'ятаєте, у нас було питання обміну військовополонених та обміну цивільних, тому так і домовились. Буде два стейтмента. В нашому стейтменті п'ятий пункт, що Америка нам буде допомагати з поверненням дітей, військовополонених, цивільних, так, військових та цивільних полонених, а у русських буде те, про що вони з ними домовились. Це, в принципі, коротко. Довгі а, розмови. Вважаю, що наша сторона знов з американською стороною працювала конструктивно. Хочу подякувати американській стороні і подивимося, як це буде працювати, команді президента Трампа. Були нормальні напрацювання. У мене є питання щодо того, як все це буде імплементовуватись, а вже ж з поверненням нашої команди я хочу більш деталей. На сьогодні це звучить так, що При запитанні нашої сторони міністр оборони запитав е, американську сторону, коли це може вступити в дію, так? І вони вважають, що після того, як американська сторона офіційно виходить зі стейтментом, може бути початок вже імплементованих а, в цьому документі рішень. Так, тому, ну, тут віри русським немає, але я вважаю, що ми будемо а, конструктивними, і якщо це так, і зараз мені це підтвердить ще міністр оборони по телефону, то значить будемо робити свою, свою роботу щодо імплементації домовленості україно-американської зустрічі.